Коли чуємо про радість, задумуємось, що це за радість. А якщо ця радість – це радіти в Святому Духові, як це? І, можливо, колись хтось це переживав, таку радість, яку неможливо об'яснити, приймаючи святе причастя, чи після таїнства сповіді, чи на великі свята, чи коли якась є неймовірна подія. Ісус Христос сьогодні радіє, має багато причин. З однієї сторони йде дорогою в Єрусалим, знає, що його місія закінчиться на хресті. Але радіє і дякує, радіє в Дусі, Духові Святому, і дякує Небесному Отцеві за тих малих, яким було відкрито добру новину, за тих рибалок, які не вміли часто писати, читати, але відкрили, їм було відкрито ця, ця добра новина, і вони пішли за Ісусом. Пізніше Ісус радіє, бо повернулися сімдесят два учні, яких Ісус їх відправив по двох проголошувати добру новину, повернулися, і вони раділи, що їм впокорялися злі духи, що люди їх слухали, що люди приймали добру новину. І Ісус зрадів в дусі. Не означає, що Він вже позбувся тих людей, які намагалися його зрадити, чи знищити, чи майбутні якісь страждання. Але, дивлячись на дію Бога, на дію Бога Отця, Ісус е, дякує. Народжується ця вдячність. І цими днями ми переживали апостольську подорож святішого Отця Папи Лева. І хотів би зацитувати деякі слова, які сказав Папа під час проповіді сьогодні до християн з Ливану, які були присутні на месі, яка мала такий титул. Ця меса була в намірі про мир і милос... мир і справедливість, якої всі ми прагнемо. Папа сказав: на завершення цих насичених днів, які ми з радістю провели разом, складаємо Господові подяку за безліч дарів Його доброти.
За те, що Він присутній серед нас, за Слово, яким так щедро нас обдаровує, і за те, що дозволив нам пережити цю спільність. Той самий Ісус, як щойно почули ми в Євангелії, каже Папа, тому що Євангелія було з дня, промовляє слова вдячності Отцеві і, звертаючись до Нього, молиться: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі». І далі говорить, в таких умовах, коли є труднощі, теж там є небезпека війни, багато біженців, багато страждання. Ми також чули різні свідчення, такі, що неможливо було стримати емоцій і сліз про те, які страждання переживають біженці, сирійці, і взагалі яка є складна ситуація бідності, потреби, часто навіть може не бути води, звиклих речей, звичайних, до яких ми звикли. І Папа продовжує, в таких умовах вдячність легко поступається місцем розчаруванню. Пісня хвали не знаходить у простору спустошеному серці, а джерело надії пересихає через невпевненість та дезорієнтацію. Однак Слово Боже спонукає нас знаходити вночі маленькі вогники світла, які відкривають шлях до вдячності та пробуджують до спільної праці задля добра цієї землі. Прекрасні слова, які також підходять для нас в нашій ситуації, тому що ми переживаємо цю втому, переживаємо деколи дійсно цю темряву, цю ніч, ці несправедливості, які бачимо. Але в Божому Слові можемо знайти укріплення, тому що через Боже Слово теж промовляє Ісус Христос, Дух Святий Бог, Пресвята Трійця до нас промовляє. А Ісус Христос дякує за те, що відкрито тим, які малі, тим, які часто не розуміють великих подій цього світу. Знаєте, деколи люди, які мають великі освіти, посади, насміхаються з християн. О, які наївні, нічого не розуміють, що в цьому світі відбувається. Натомість бідні вони духом, тому що вони не розуміють, в якому світі живуть, хто створив цей світ, хто є Господом всього створіння, хто має останнє слово.
Натомість ми, християни, які молимось, які покоряємось, любимо Бога, довіряємо Йому, знаємо, що Господь завжди є з нами. І через декілька тижнів будемо святкувати Різдво Христове. Що би не було, Господь прийде до нас знову, щоб наші серця відновилися в радості, щоб ми раділи в Духові Святому. Амінь.